Цей світ залежний від соцмереж, і цим світом правлять соцмережі. І насправді ми думаємо, що ми обираємо, але ні. Платформа, яку ми обрали, вона диктує нам свої умови – просувати чи не просувати цей канал. І насправді я розумію, що Бог каже: вибери мене, вибери моє слово, вибери проповідувати слово чисте Євангеліє. І якщо хтось сумнівається, що ця платформа, що ця тема не цікава і не актуальна, то варто подивитися тільки канали пасторів Салтаненків, де їхні відео п'ятирічної давності, десятирічної давності, які по сьогодні передивляються люди, там, де є 100 тисяч, 200 тисяч переглядів, 50 тисяч переглядів, сотні підписників. Але ми цього не бачимо, тому що всі ці соцмережі, вони скривають, вони банять Слово Боже, але насправді Слово Боже, воно актуальне, воно популярне, воно потрібне кожній людині. І я це бачу навіть по своїх каналах, коли я проповідую, і як багато людей потребують Слова Божого.